Конкурс веселих та найкмітливіших завжди був улюбленою грою і дорослих, і дітей. Багато років поспіль юні помічники ДАІ у веселій та жартівливій формі намагаються донести до глядачів одну єдину істину: від дотримання правил дорожнього руху залежить життя та здоров'я багатьох людей. Гумористичні та сатиричні сценки про культуру руху на дорозі, яскраві костюми, переробки популярних пісень, частівки та запальні танці нікого в залі не залишили байдужими.
Що пе, пе, пе?
Сьогодні на території області загони ЮІР створені майже у всіх загальноосвітніх школах, колегіумах, ліцеях, гімназіях із загальною кількістю понад 20 тисяч, головною метою яких є запобігання дитячому дорожньо-транспортному травматизму. Адже кожні 12 хвилин на дорогах нашої країни скоюється дорожньо-транспортна пригода, кожні 1,5 години в них гине людина, кожні 3 години під колеса автомобіля потрапляють діти. Втрати від дорожньо-транспортних пригод такі великі, що проблема забезпечення безпеки дорожнього руху набула світових масштабів. Тому такі закони, як ЮІР, є помічниками ДАІ у запобіганні аварійності.
Перед тим у нас були міські змагання, де виграла 14-та школа міста Хмельницького. 4 дня поспіль по області тривали обласні зональні змагання. І ось сьогодні зустрілися самі найсильніші команди, які займали перші місця на зональних змаганнях.